Вітаю, це програма «Рівненщина будівельна». Сьогодні моїм співрозмовником є начальник обласного управління ДАБІ Ігор Мічуда. Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Власне, сьогодні вас запросила в якості гостя, аби поспілкуватися на тему, яка вже на слуху у всіх журналістів, тему саме незаконних будівництв. Бо зазвичай в вашій програмі більше говориться про те, що у нас добре і які у нас будівництва там ідуть от по закону і по нормі. А от щодо будівництв, на які накладені певні санкції чи заборони, хочу розпочати з будівництва на Гайдамацькій 13Б, колишня Струтинська. Можна трошечки повернутися в історію, з чого все починалось? Наскільки я пам'ятаю, тоді спочатку велася мова про те, що там має бути малоповерхова забудова. Як вийшло так, що зараз це будинок на 11 поверхів, якщо я не помиляюсь?
Ну, дякую за запрошення, хоча мені незвично відповідати в цій передачі, але ми розуміємо, що люди, які порушують закон чи ведуть незаконне будівництво, в студію до мене по-любому не прийдуть. Відповідно, ну, я б хотів би для мешканців, для всіх пояснити, на що треба зробити акцент. Ми починаємо з наболілої, так би мовити, теми, це Гайдамацька. То відразу скажу, що на даний момент там мало бути на початковій стадії, коли ще молодіжний житловий комплекс збудував і коли надавалась земельна ділянка, малоповерхова багатоквартирна забудова. Тобто це 3 поверхи плюс мансарда. Все, крапка. Відповідно, наскільки я зрозумів, бо я дивлюсь по документам установчим і по всьому, на даний момент там нове керівництво, нові засновники, які не мають до того МЖК, що було колись, я так розумію, вже ніякого відношення. Ну і вони, видно, вирішили вести бізнес по-своєму, по-вірному, так би мовити. Ну і як на мене здається, ну трохи він не в те русло. Адже для того, щоб там була багатоповерхова забудова, потрібно було для початку змінити цільове призначення земельної ділянки. Про що я написав на цій неділі, не підписав я, але ДАБІ звернулися в Рівнегеокадастр, в прокуратуру так само про розірвання договору на оренду цієї земельної ділянки, адже цільове використання було порушено, і на даний момент воно так само порушено. Крім того, починаючи з 2015 року, ви послухайте мене уважно, з 2015 року йде спроба зайти на перевірку об'єкту. Тобто об'єкту, де мають жити люди, де мають рости діти, де мають бути Там дитячі майданчики, вигули собак і так далі, тому подібне.
Інспекторів ДАБІ спроба зайти, ви маєте на увазі?
Да, спроба, да. З 2015 року, з жовтня, коли це почалося, нас туди не допускають. Адже було звернення, і ми мали зайти на планову перевірку Держархбудінспекції України. І от ця епопея вже перейшла рівно в 2 роки. Але в цьому ми щось досягли, тобто будівництво зупинено на даний момент. Є виявлено ряд недоліків, в тому числі відсутність головного інженера проєкту, тобто людина, яка вписана в документ, відсутня. Вона написала, що немає відношення. Є технагляд, якого сертифікат закінчився вже ще в лютому 2016 року. Є моменти відсутності технічних умов від обленерго, Рівнегазу і води. Тобто, ви розумієте, ця будівля, де мають жити люди, не має свого, по суті, права на існування, адже немає необхідних під'єднань. Я вже мовчу про те, що вони створили аварійну ситуацію з сусіднім будинком чотирьохповерховим, поставивши людей в залежність повністю від цього будинка, адже на даний момент, ви уявіть, ви купили все життя, ви придбали, зраділи, молода сім'я заїхала в квартиру, а із-за того, що розпочалось будівництво з порушенням, вам приїхав Рівнегаз, опломбував газ, і ви грієте чайничком, блін, собі воду, щоб прийняти ванну і так далі, і тому подібне. Ну, це є нонсенс повний. Враховуючи те, що ми, дослідивши ці всі питання, скасували повністю ще в липні місяці декларації минулого року, 2016-го, потім в жовтні навіть скасували на початок, тобто на даний момент цей об'єкт не має жодного дозвільного документу.
Якого року?
Крім того, я ще 1 числа підписав знову ж таки лист, який написали інспектори, які ведуть перевірку, на скасування взагалі місту будівельної адреси цього об'єкту. Адже на даний момент будівельна адреса видавалася на декларацію. Враховуючи, що немає жодного дозвільного документу, це фантом взагалі, це куча каміння на даному етапі. Неодноразові спроби пояснити забудовнику, який був особисто у мене, приходив з представниками депутатського корпусу, який, ну, в апріорі має відношення і веде це будівництво, не дали ніякого результату. Створена депутатська комісія, на яку я надавав покроковий план виходу з тої ситуації. Але як би не було, все починається з того, що ти відкриваєш ворота і проходиш перевірку. На даний момент ми не могли отримати документів. На даний момент у нас є всі документи, дякуючи нашій співпраці з Нацполіцією і прокуратурою. Ми маємо зараз дуже добру співпрацю по цьому ще одному об'єкту.
де всі ці документи були за допомогою спецпідрозділу КОРД вилучені. В прямому смислі, бо так само від Нацполіції переховувались по перевірці даного об'єкту, по всьому заведеному кримінальному провадженню сам забудовник. На даний момент є повний пакет документів, подані листи на знесення прокуратурою на стороні Держархбудінспекції та Держзахисту держави цю будівлю подали на знесення. Те саме ми маємо відношення до того самого, знову ж таки, представника депутатського корпусу в Березно, де так само п'ятиповерхівка подана на знесення, але там вже воно йде трохи попереду, адже, наскільки мені відомо, вже міська рада Березнівська навіть розірвала договір на оренду земельної ділянки. Тобто це, ну, за людиною тягнуться фантоми, які не мають права на життя, як на мене, знову ж таки.
Ви кажете, будівництво зупинено, і взагалі, от ви зазначаєте, це фантом і подані документи на знесення. Проте, наскільки я пам'ятаю, мені потрапляла на очі інформація, що до ДАБІ знову прийшла декларація по тому ж будівництву.
Ну, це нонсенс, ви розумієте, я не знаю, чим думає керівник цього підприємства, але скоріше всього, що він не думає, за нього думає тут на місці. Адже коли ми підняли, то керівником на даний момент МЖК, молодіжного житлового комплексу на Рівненщині, числиться людина, Закарпатська область, Тячівський район, село, не скажу, щоб не обманювати, якесь там... Ну, бо я не здивуюся, що ця людина просто копає там картоплю десь в горах, а на даний момент тут хтось за нього ставить підпис. Але, відповідно, ми, опрацювавши ці всі документи, покликавши знову головного інженера проєкту, який так само вже підтвердив другим листом, що він не має відношення, так само дзвонивши замовнику і казавши, що ж ви робите, чого ви мене вписуєте і подаєте ці бумаги, ми ці всі документи скомплектували і переправили в прокуратуру. Бо, як на мене, то це вчинення злочину, який підлягає під фальсифікацію документів. Адже вони звертаються в державний орган з гербовими печатками на отримання дозволу, де всі пункти вказані не ті, що є. Малоповерхова забудова стоїть більше 10 поверхів. Головний інженер проєкту, він відсутній, є лист. Технічний нагляд, сертифікат закінчився, ви розумієте? Тобто є моменти, зараз ми визвали, побачимо, чи з'явиться генпідрядник, який там є. Але він є, вже у нас є документи, які чітко ставив печатки, закривав форми, є відповідні документи, ми його будемо притягувати як за виконання будівельних робіт на об'єкті п'ятої категорії складності. Адже вже з Києва, з Держбудекспертизи України є лист, де вони відносять до п'ятої категорії складності.
Поясніть для глядачів, що таке п'ята категорія складності.
П'ята категорія складності – це не та декларація, яку вони подають нам, І відповідають за повноту внесених туди, за повноту внесеної інформації. П'ята категорія – це дозвіл, який береться через Київ. Тобто по декларації відповідає замовник. По дозволу, якщо надали вже дозвіл, то відповідає Держархбудінспекція, адже вона до того, як видати, перевіряє відповідність того всього, що там є. Відповідно, цей дозвіл не має права на існування. Там не може бути на даний момент на землі з таким цільовим призначенням, з такою поверховістю цієї будівлі. Адже потрібно змінити початкові документи, зібрати всі відповідні технічні умови, ну і так далі, багато всього. Тоді, да, його можна, в принципі. Він має право об'єкт на існування, грубо кажучи, як ми завжди вертаємося, я навожу той самий Риверсайд. Зрозуміли, відкрили ворота, оштрафувались, виправили всі помилки, пішли на сесію, поміняли цільове призначення, поміняли все, зробили відповідні документи. На даний момент я сам, скажу чесно, здивований, ну немає заяв по Риверсайду. Немає, ніхто не пише, ніхто не требує, що все. Мені сказали, на даний момент після тої науки зовсім інше відношення у забудовника появилося до будівництва.
Ігор Володимирович, дивіться, я от вас слухаю, ви розповідаєте про заборони, про штрафи, про декларації. Проте, якщо пройтись, от, власне, на те ж будівництво, можна побачити і людей, схожих на будівельників, які там за парканом ходять, щось роблять, і працюючі крани. От як так виходить, що поки оця вся тяганина паперова йде, ну, власне, багатоповерхівка і звелась, і далі успішно там проводяться якісь роботи?
На даний момент цей декларативний метод, який був введений в 2011 році, він навів от таку незрозумілість. Адже коли були можливості, по-перше, по дозволу, він відразу анульовувався відповідним тим органом. Все. На даний момент я мушу, якщо в мене є заповнені рядки, видати його, а потім тільки заходити на перевірку. На даний момент я не наділений, ну, знову ж кажу, не я, а ДАБІ не наділено моментом розшукових дій. Ми звертаємося в Нацполіцію. Нацполіція також має своє завантаження, там знайшла, не знайшла, починають виділяти, починають розшукувати. Ми звертаємося за захистом поліції. І це виходить, ви зрозумієте одне, я називаю це машина, але машина їде. І скільки б хто не надіявся, вона все рівно в кінцеву точку приїжджає. І ми це бачимо. Тобто на даний момент це вже, блін, ну, об'єкт номер один на знесення в прямому смислі слова. Більш того, я скажу, поки не збить там поверхів 5 до 4, ні до кого з цих будівельників, які, так сказати, будовляників я їх називаю, не дойде. Бо всі надіються, ми у них, оце кохане слово у них, ми порішаємо, і вони бігають по кругу всюди і все. Там затягнув, там перетягнув, там відтягнув.
Але воно все йде. Крани зупинені Держпромнаглядом, електрика не подається, води немає, газу немає.
Ну, в теорії.
А?
Давайте так, в теорії зупинені.
В теорії, ну не в теорії, воно ж стоїть. Все зупинено, вже зупинено. В тому році ще не було, весною ще не було. Ще літом робили. Мало того, казалося, не робіть лишньої роботи, прийдеться більше здирати. Ні, ми все рівно будемо робити. Розумієте як? На даний момент вони знають, коли вийде поліція, щоб їх там злапати. Ну, всюди є, як я кажу, розвідники доносять. В цей момент, в цей день нікого нема. Тільки люди відійшли, все. Є дуже простий спосіб в цих всіх моментах. Людина дзвонить 102, приїжджає патрульна поліція, слава Богу, вона. Таким чином була і зупинена на даний момент Струтинська 13Б. Протокол, людина засвідчує, виписує штраф тому, хто там є. І пішло, пішло. Раз, два, три, чотири, п'ять. На шостий раз людина розуміє, що вона тільки вийшла, вона знає, що його тільки там побачать, відповідно від сусіди позвонять, все. Це саме я запропонував зараз робити на Київській 67. Точно такий об'єкт, до нього не доходить. Виходить перевірка, не являється замовник, тільки перевірка пішла, вони тут же починають класти бруківку.
Власне, що стосується Київської, не так давно мені на очі потрапляла інформація, що ДАБІ оштрафувало це будівництво на більш ніж як 1 000 000 гривень. За що і, ну, от, який далі розвиток подій там?
Розкажу, це помилкова інформація, ну вона трохи висвітлена так. Так, 1 740 000 винесений штраф на підрядника цього будівництва. Підрядника, тобто це будівельна організація, яка здійснювала будівельні роботи, адже там є також підтвердження, що це об'єкт п'ятої категорії складності, підрядника не ліцензії, нічого не було на той час.
Угу.
Але це не оштрафовано замовник. Розумієте, в чому нонсенс? Замовник не являється на перевірку. Є кримінальне провадження, ми розуміємо, ми знаємо, що це будівництво пов'язано з тією смертю того будівельника. Ми, мої інспектори вручили повідомлення про проведення перевірки в кабінеті слідчого директора. Представник замовника не явився в потрібний час на перевірку. При цьому прождали два підполковника Нацполіції, заступник начальника ДАБІ, інспектори, все. Зараз подаємо, ми після цього звернулись в прокуратуру. Ви розумієте, яка машина закручена для чого? Для того, щоб згідно нашого, ну, так би мовити, трохи недопрацьованого законодавства довести все по букві закону. Ми подали в прокуратуру лист. Прокуратура звернулася до суду про зобов'язання замовника, де відкрито на даний момент 4 чи 5 кримінальних справ, прийти і провести перевірку. Суд відмовив.
Чому?
Ну, спитайте в суді. Ми зараз звернулись знову, прокуратура зараз подає апеляцію. Ну, це є момент людей, які вирішують містечкові питання і питаються десь в термінах щось відтягнути. Чого відтягнути? Бо в цей момент інвесторам, як на мене, вішають лапшу. Я звертаюся ще раз до всіх інвесторів, які вклали гроші на Гайдамацьку, на Київську 67. Дуже запитайте до забудовника, самого замовника, вірніше, де ваші гроші і коли вам мають віддавати прибутки, чи взагалі вас з такою поведінкою вони щось отримають. Адже я розумію, що це не гроші самих забудовників. Це були залучені інвестиційні кошти великі, десь взяті з різних джерел.
А там це...
Ну, я не буду виясняти, які джерела. Але люди вклали гроші на умовах того, що вони отримують прибуток. І я розумію, що на даний момент з забудовником ніхто нічого з цих замовників не робить, бо їх годують цими, так би мовити, розмовами, що от ми в суді виграємо, ми в суді виграємо, ніхто нічого не виграє. Нас подали, Гайдамацька подала на нас в суд, то вони 6 разів там чи 5 не явились навіть на суд, бо нема чим апелювати на скасування. Вони не можуть нічого проявити, адже немає головного інженера, можна скасувати. Немає технагляду, можна скасувати. Немає, не відповідає земельна ділянка, можна скасувати. Ми провели перевірку архітектури. Містобудівні були надані приписи інспекторами на скасування. Я розумію, що затягується в архітектурі цей процес, але вони також не відповідають.
А ця будівля по Київській, вона введена в експлуатацію чи ні?
Ні. Вона була введена, тобто, згідно, знову ж таки, вона була скасована, початкова декларація на початок робіт.
Угу.
Подалася, скасувалась. Так само подалася. Ми мусимо реєструвати, коли нам подадуть, адже повнота даних заповнена. Після того, як ми її реєструємо, тут же накладується перевірка про відповідність повноти даних, де вже тоді виймаються правовстановлюючі документи, підтвердження всього. І після проведення цієї вона була тут же скасована. Вона пробула буквально 3 неділі за момент проведення перевірки, на яку була знову ж таки не допущена Держархбудінспекція, але завдяки тому, що були зібраний пакет документів, цього було достатньо для того, щоб її скасувати. На даний момент на Київській 67, довожу до всіх, як і на Гайдамацькій, немає жодного дозвільного документа. Київська 67, апартамент буд, так само подав. А ще саме головне, що я був дуже цікаво, як мені прийшов інспектор і розповів суду. Директор, яка розписалася в кабінеті слідчого, яка давала покази на той момент на все, і розписалась в отримання, оказалось, що вона вже на той день не мала права розписуватися, бо вона вже перед цим була звільнена.
Угу.
Це всього-навсього відтяжка в часі, але воно йде, ну машина йде незупинно, воно дійде по-любому.
Коли воно дійде до якогось свого логічного завершення, от ви казали за Гайдамацьку,
Воно йде логічно зараз так само, як і Гайдамацька на знесення.
тобто це ще один претендент на знесення.
Це ще один претендент, і притом дуже, адже ми, почавши аналізувати, розумієте, чим більше йде перевірка, чим більше все, ми влазимо в глибину, в глибину, в глибину. Навіть тому торгово-адміністративному комплексу, на який видані містобудівні умови і обмеження, було прописано чітко, що він, забудовник, мусив продовжити вулицю Буковинську до вулиці Київської. Він мусив зробити підземний перехід під Київською з однієї сторони від себе на другу сторону і перенести зупинку там, де вона зараз стоїть, від А до Я, по-моєму, називається, чи від і до, сюди до себе.
Угу. Угу.
Це записано в містобудівних. Раз воно записано, ти мусиш його виконувати. Яка може бути здача об'єкта? Тобто, ви розумієте, яка може бути здача об'єкта в експлуатацію, коли не зашиті були шахти ліфта і не стояв ліфт, куди впала людина?
Дивіться, з того, що я зрозуміла, будівля по Гайдамацькій, в принципі, має шанс на існування, якщо там вона буде зменшена поверховість. Якщо говорити за Київську, це буде повне знесення чи взагалі?
А ми залежить від того, ви розумієте, що нонсенс в тому, що вона має право на існування і мала б все, але торгово-адміністративним комплексом, а не як житловим будинком, де знову ж таки ми в документах винайшли, у нас на даний момент лежать містобудівні умови обмеження, видані архітектурою під торгово-адміністративний комплекс з готельними номерами, а до монополістів Рівнегаз, Рівне облводоканал, обленерго подані під тими самими номерами, під тими самими числами, тільки вже вписаний житловий будинок, слова. Тобто це є фальсифікація документів, про що так само повідомлено прокуратурою, наскільки мені відомо, відкриті вже кримінальні провадження додатково до тих, що є, за фальсифікацію документів.
На завершення нашої розмови у мене до вас ще одне питання. Власне, звичайні рівняни, перехожі звертають увагу на яскраві реклами, на акції. І, певне, мало хто буде розбиратися в тих стосах паперів, якщо мова йде про нову будову чи будинок, який тільки будується. Як людям потрібно перевіряти інформацію про саме будівництво, про забудовника, аби потім не купити просто повітря?
Ну, по-простому, в мене недавно в кабінеті була жіночка, яка мала придбати квартиру там, де її не може бути в апріорі.
Знову ж таки, на зупинці напроти райадміністрації в торговому центрі. Хто там видав той технічний паспорт, я не знаю, але там адмінприміщення. Зайти чи написати, звернутися, чи написати звернення рівне @dabi.gov.ua по електронній пошті, ви отримаєте, воно буде розглянуто як на рівні з будь-якими прописаними. Ми зараз маємо таку саму ситуацію, де піднялись, ну, по-перше, не спать. Гетьмана Мазепи 3. Буде зараз проведена перевірка, в п'ятницю вже на кінець тому заходять інспектори на перевірку, на сам об'єкт і все. І що там є? На 9 поверхів, то там має право існування тільки 9 поверхів будинок. Якщо там зазначена квадратура по займанню загальної земельної ділянки така-то, то вона мусить бути така-то і так далі, і тому подібне. Підняли зараз питання Київська, Кавказька 32Б. Ну не може там бути будинку. Я не знаю, яким чином видані містобудівні. Я розумію, що їх якимсь чином вирішили через суд. Але там не може на 16 сотках сидіти два під'їзди на 88 квартир. Ну ніяк, не сідає. По житловому, ну і так далі. На Підгірному будується будинок. В розшуку в міліції, в розшуку в поліції, в розшуку в прокуратурі. Так. Набіжали, щось зробили, тільки знають, я так розумію, повідомляють. Тільки приходять інспектори, чи що-небудь, нікого нема, хоп, на другий день появились. Ну, тобто є. Але це процес, який рано чи пізно все рівно завершиться. Зараз дійшло Драгоманова 27. Люди, переселенці, отримали там квартири, придбали, так би мовити, їм виставили за те, що вони не мають житла. Коли до мене звернувся суд, ми надали документи. По документам знаєте, що там у нас в ДАБі? Адміністративний корпус з кінолекторієм. Люди мають вже якимсь чином видані свідоцтво на право власності. Данила Галицького, 16. В слідуючому місяці ми заходимо в Ростовський інститут з великою плановою перевіркою. Люди повним ходом обживають квартири. Люди добрі, немає там квартир. Лабораторний корпус з надбудовою шатрової криші. Немає ні під'єднання до цих об'єктів води, немає під'єднання газу, немає під'єднання електрики в тих кількостях, в тому, що потребує споживання житла. Адже це різні моменти. Якщо вони сидять на дроті, який там запітував, грубо кажучи, дві лампочки, то це одне. Друге діло, коли заїжджає квартира, 4 телевізора, 2 комп'ютера, мікроволновки і так далі, тому подібне. Воно буде летіти, тріщать, горіть. Труба. Що таке інститут? Лабораторний корпус. 2 унітази, 2 умивальника на поверх. Садять 6 квартир, 4 квартири. 4 ванни, 4 умивальника, 4 стиралки. І всі одночасно, коли спустять рычаг, що буде? Коли попливе?
Зрозуміло.
Я так розумію, що завбачливим людям було б доречно при купівлі квартири в новобудові чи будинку, який зараз будується, написати до вас, так би мовити, інформаційне звернення, аби отримати якусь довідку про це будівництво, правильно?
Не є різниця чи до нас, чи до кваліфікованих юристів, до будь-кого, щоб за ці невеликі кошти, хай це там буде коштувати пару сотень гривень, вам провірили, чи має право, чи не має. Дуже багато ведуться на порішаєм. Да, порішали, да, люди заїхали, але машина крутиться. І якщо взяти наше законодавство, все питання в тому, хто коли-небудь доведе до кінця взяти на себе зобов'язання. Адже згідно постанови Пленуму Верховного суду, все, що набуто з нерухомості, з порушенням першочергових правовстановлюючих документів, має право на послідовне скасування. І буде дуже прикро, коли люди будуть сидіти і пити вже другий рік чайок на своїй кухні, а постукає Державна виконавча служба і скаже, офіс пора покинуть. Чи там кінолекторій, або натягуйте плакати, дивіться тут кіно. Бо не може там бути перебування 24 години в сутки.
Наразі час нашої програми вже вичерпано. Я вам дякую, що завітали до нас, і дякую, що відповіли на мої питання.
Будь ласка, до побачення.
Глядачам нагадую, це була програма «Рівненщина будівельна». Бережіть себе.